Ввечері 29 липня близько 20-ї години ворог наніс ракетний удар по одному з закладів освіти у Сумах, завдавши значних руйнувань чотириповерховій будівлі. За лічені хвилини на місце події прибули патрульні поліцейські. Згодом до них приєдналися й додаткові екіпажі охоронців порядку. Одна група патрульних одразу побігла надавати домедичну допомогу постраждалим від вибуху та евакуювати громадян. Надвечір 30 липня завершився розбір завалів у Сумах на місці влучання російської ракети. Було повністю зруйновано навчальний корпус училища. Чотири поверхи просто знесло ракетою. Пошкоджено гуртожитки, будинки, навіть будівлі церкви та недільної школи. Загалом у рятувальній операції та розбиранні завалів у Сумах були задіяні 285 людей. Як повідомила під час апаратної наради начальник управління охорони здоров'я Олена Чумаченко, у лікарнях залишаються троє поранених в стані середньої тяжкості після оперативного втручання. Внаслідок терористичної атаки двоє людей загинуло. Сьогодні, 31 липня, у Сумах оголошено днем жалоби. Близько 15-ї години на трасі Полтава-Суми зіштовхнулися автобус «Рута» та автомобіль «Фольксваген». На місці події загинув 40-річний водій легковика та 56-річна пасажирка автобусу. Ще 10 пасажирів маршрутки, серед яких і малолітня дитина, були госпіталізовані до лікарні.
Шостка продовжує оговтуватись після буревію, який пронісся територією громади в ніч на 27 липня. Міський голова під час щопонеділкової апаратної наради детальніше розповів про виконані роботи.
По території громади пройшов великий буровій, було зламано більше 100 дерев, розкрито більше 20 будинків, надана допомога жителям міста, але всю роботу за ту неділю і вихідні завершити не вдалося. Вдалося завдяки додатковим бригадам, які надала Суми Обленерго, включити електроенергію в усіх населених пунктах, відновити електропостачання у квартирах, у будинках і таке інше. Розпилено, знято і забезпечений проїзд по всім дорогам по магістральним і по території міста.
За словами очільника громади, залишається ще частина робіт, які потребують залучення додаткових ресурсів та техніки.
Залишилося ще 6 дерев, які лежать на будинках, і ця робота буде продовжуватися сьогодні, завтра, післязавтра.
Я звертаюсь до всіх не розслаблятися, завершити ці роботи і завершити ремонт покрівель на цій неділі тих будинків, які розкриті.
Як повідомив Микола Нога, вчора відбулася розширена нарада з президентом, у якій взяли участь представники місцевого самоврядування.
Поставлена задача більш активно займатися підготовкою до зими. Прогнозується зима не легша, ніж минула. Тобто ми повинні накопичити резерв пального, горюче-смазочних матеріалів, техніки, других матеріалів, які необхідні для життєдіяльності громади. Я звертаюсь до всіх уважно подумати по кожній галузі і дати мені пропозиції по виділенню додаткових коштів для того, щоб цей резерв створити, щоб ми могли підготуватись до зими більш ефективно.
Про роботу відділу торгівлі доповіла його очільниця Надія Кириєнко.
Триває робота, інформаційна робота з суб'єктами господарювання щодо отримання грантів від держави та від міжнародних організацій. Ми надаємо інформаційний матеріал і практичний матеріал по допомозі по формуванню заявки гранту. Працюємо зі зверненнями громадян з питань захисту прав споживачів. І на цьому тижні будемо проводити моніторинг актів, регуляторних актів.
Міський голова дав доручення надати допомогу тим закладам торгівлі, які постраждали внаслідок буревію, а також провести з підприємцями роботу щодо благоустрою прилеглої території.
Звертаються до мене через месенджер, що є порушені покрівлі в якихось будинках торгівлі, в якомусь там кіоски і таке інше. Дайте свої пропозиції. Це перше. А друге, звертайте ж увагу на цей бур'ян, який росте. Ну це ж позорище в центрі міста бур'ян, він ходить кожен день заглядає. Що це за підприємець?
Міський голова дав доручення Олексію Тригубу, керівнику управління з питань надзвичайних ситуацій, опрацювати питання щодо допомоги мешканцям громади, майно яких постраждало внаслідок буревію.
Треба буде обстежувати всі, хто отримав ушкодження, для того, щоб посильну матеріальну допомогу будемо надавати все одно, несмотря ні на що. Несмотря на війну, війна війною, ресурси у нас знайдеться для підтримки наших Збройних сил України, але і будемо допомагати нашим громадянам, які постраждали внаслідок цього буревію.
Стало відомо, що внаслідок буревію сильно постраждали багато освітніх закладів громади. Як повідомила Наталія Сергейко, роботи з прибирання дерев тривають досі. Знадобляться додаткові ресурси, аби привести до ладу деякі установи.
Силами керівників і працівників закладів освіти, ремонтної бригади управління освіти проведено велика робота щодо ліквідації наслідків негоди. Те, що ми могли своїми силами, ми прибрали, ліквідували. Залишаються проблемні питання. Це 150 квадратних метрів даху в закладі дошкільної освіти номер 8 пошкоджено. Його треба ремонтувати, і на цьому тижні ми це зробимо. І пошкоджена велика частка паркану в ДЮСШ «Барс».
Паркани знаходьте можливість, самі ремонтуйте покрівлю, шукайте підрядників, ремонтуйте і завершіть розпиловку гілок дерев, які валяються на території ваших закладів.
Нам потрібна буде техніка, бо менші дерева ми розпиляли, а є великі дерева, які без техніки ми не можемо розпиляти.
Будемо виділяти кошти.
Наприкінці апаратної наради міський голова вкотре наголосив на посиленні роботи з ліквідації наслідків буревію, а також підготовки до зими. Депутат організував роботу двох шахрайських кол-центрів у Києві та Дніпрі. Він найняв менеджерів і операторів, які телефонували бізнесменам та просили допомогти в купівлі конкретних товарів для військових і надавали реквізити шахрайської благодійної організації. Так, під виглядом благодійного фонду вони збирали гроші для придбання бронежилетів, шоломів, приладів нічного бачення та іншої амуніції. Шахраї зібрали понад 10 мільйонів гривень. Для приховання злочину вони перерахували на ЗСУ 50 тисяч гривень, а решту перевласнили. Поліція здійснила обшуки на території Київської, Дніпропетровської, Сумської областей, а також міста Києва. У домівках фігурантів та осіб, які можуть бути причетні до злочинів, правоохоронці виявили та вилучили оргтехніку, мобільні телефони, гроші, а також документи. Крім того, правоохоронці заблокували рахунки фонду та пов'язані з ним контрагенти, через які шахраї виводили кошти. Депутату, організатору та сімом його спільникам вже повідомили про підозру у створенні злочинної організації. Частина 1, 2 статті 255 Кримінального кодексу України та шахрайстві, частина 3, 4 статті 190 Кримінального кодексу України. Їм загрожує до 12 років за ґратами.
Правоохоронці отримали інформацію про те, що один із місцевих жителів може займатися злочинною діяльністю. У ході проведення санкціонованого обшуку вдома у 50-річного глухівчанина на присадібній ділянці правоохоронці виявили 73 зростаючі заборонені законом рослини, а саме коноплі. Окрім того, у домогосподарстві чоловіка поліцейські знайшли вибухонебезпечні предмети, зовні схожі на протитанкову та ручну осколкову гранати, димову шашку та порох, а також набої калібром 5, 45 та 7,62.
Боєприпаси до гладкоствольної, малокаліберної та великокаліберної зброї у загальній кількості 39 штук. Все знайдене поліцейські вилучили та направили на експертне дослідження. Слідчі за даним фактом відкрили кримінальне провадження за частиною першої статті 263 «Незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами» та частини 2 статті 310 «Посів або вирощування снотворного маку чи конопель» Кримінального кодексу України. Наразі тривають всі необхідні слідчі дії. Наші можуть не тільки мужньо захищати рідну землю на передовій, але і продуктивно донатити у тилу. Так, за рахунок регулярно проведених благодійних акцій та ярмарків у Шосткинській громаді вдалося допомогти нашим захисникам багатьма необхідними девайсами. Доброчинні справи продовжуються. Так, цими вихідними у Собичевому відбувся такий благодійний захід, в результаті якого вдалося назбирати на потреби ЗСУ більше 15 тисяч гривень. До заходу долучилися учасники місцевих колективів художньої самодіяльності, жителі селища, педколектив та школярі Собичівської школи, депутати Шосткинської міськради, волонтери. Під час акції було проведено виставку продаж смаколиків та хендмейд виробів, продуктів бджільництва, а місцеві артисти продемонстрували свої таланти під час концерту.